Дуже сьогодні хочу з вами поговорити про гормони щастя. Що це таке взагалі, як вони працюють?
Можна про себе, але так впевнено. І краще подивитися на себе в дзеркало і посміхнутися собі, і навіть там собі щось показати, обов'язково посмішку долучити. Да? Продумуємо бажання, тому що сонечко дійсно здійснює наше бажання. І Всесвіт буде працювати на нас. Ми все з вами зможемо і все переможемо.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП, з вами Христина Биковець, і ми сьогодні продовжуємо нашу постійну рубрику про те, як містика, езотерика та магія переплітаються з нашим повсякденним життям. І сьогодні до мене на інтерв'ю долучається прекрасна астролог Марина Романова. Марина, доброго дня!
Доброго дня, пані Христино, вітаю всіх слухачів каналу ТОП.
Дуже сьогодні хочу з вами поговорити про гормони щастя. Що це таке взагалі, як вони працюють, для чого вони потрібні і як їх ввімкнути, от особливо зараз під час таких стресових ситуацій і під час війни. Марина, давайте от спершу пояснимо нашим глядачам, що взагалі таке гормони щастя.
Дякую за запитання. До речі, хочу звернути вашу увагу, що в моєму багажі знань і умінь і професійної реалізації є не лише астрологічні знання і вміння. Так? Я є магістр астрології, я ще є доктор психології і сертифікований кризовий психолог. І саме зараз ми будемо використовувати з вами, да, опановувати знання кризової психології, які дуже важливі нам, тим людям, які не лише виживають в умовах війни, але мають наснагу відбудувати оновлену Україну. І наша мета, мета кризової психології і кризових психологів – це відновити здоров'я нації, да, зберегти це здоров'я і відновити. Хочу вам пояснити, що під час кризи, під час страху, а у нас дійсно дуже велике випробування, особливо з початком війни, наш головний мозок має включення природної дії для того, щоб ми з вами вижили. І є три основні природні дії, які використовують наш головний мозок, продуцуючи, виділяючи певні гормони. Є гормони стресу, які я зараз вам коротенько про них розкажу, щоб ви розуміли, чому саме так відбувається. Це, знаєте, як запобіжна така енергія, яка прийшла до нас від тваринного світу. От є у нас мишка, да, яка лякається чогось, і коли вона лякається, вона замовкає, завмирає і її немає.
Ось за цю таку поведінку відповідає гормон стресу кортизол. Він дійсно виділяється без нашого зусилля, без нашої волі. Це автоматично, це природньо виділяється. І ми не можемо цьому якось заподіяти. Це так відбувається, коли ми відчуваємо страх або тривогу. І цей кортизол заставляє нас завмерти. Ось ця, да, от коли ми ціпеніємо, не знаємо, що робити. Ось ця така перша реакція. Друга реакція, вона зв'язана з адреналіном, який похожий на поведінку зайчика, який щось боїться і зразу втікає. І ось ця друга реакція «біжи», так, також для нас вона властива, і ми або втікаємо, і це також, да, допомагає нашому виживанню, або кудись все одно біжимо для того, щоб потім вже допомогти. Да? Це також біжати і бігти. І третій такий гормон стресу – норадреналін, який включає в нас поведінку вовка, коли на небезпеку нам хочеться битися, захищати своє життя. Але не всюди, не завжди, да, не завжди ми можемо це робити, тому що ситуація настільки кардинальна, да, і настільки впливова на нас, що ці всі гормони в нас керують, вони виділяються. Навіть якщо ви спокійні, зараз ось тривога лунає, але повірте, ми вже, да, інколи навіть звикли до цього. І, ну, я спокійна, нічого не відчуваю, але наш мозок все одно ці гормони виділяє. І наша лімфа, лімфатична система забруднена за більше ніж 2 роки ось цими гормонами стресу. Я хочу вам просто розказати, як від них звільнитися, включаючи гормони щастя і радості. Але для того, щоб ці гормони спочатку діяли, нам треба звільнитися від гормонів стресу. Тому питний режим, багато пити води обов'язково, щоб вона виводила з нас ці гормони. Фізичні вправи, особливо ті, що стосуються лімфатичної системи. Коли ми ось ці наші сустави, да, ось ці наші сустави, ми їх масажуємо або робимо якісь такі вправи, дійсно такі вправи, які запускають лімфу і допомагають нашій лімфі зробити певний витік. Да? Тобто це обов'язково треба зробити. І тепер, коли ми з вами звільняємось від цих гормонів стресу, поговоримо про гормони радості. Перший гормон, який може виділятися, це гормон серотонін. Я думаю, що всі його знають, да, по назві.
Так, звичайно.
Він взагалі нашим мозоком виділяється вранці, а ввечері цей серотонін перетворюється у мелатонін, гормон доброго сну і нашої молодості. Серотонін завжди наш мозок виділяє лише тоді, коли ми отримуємо добрий результат від нашої реальної діяльності. Тому раджу кожного дня робити Короткочасні 3, 6 вправ, 5, по 5, по 15 хвилин з успішним якимось результатом. При цьому обов'язково себе хвалити, казати собі компліменти. Навіть навприклад, ну, от ми виходимо.
Голос чи можна про себе?
Можна про себе, але так впевнено. І краще подивитися на себе в дзеркало і посміхнутися собі, і навіть там собі щось показати, обов'язково посмішку долучити. Да? Молодчинка, я це зробила, я умнічка, да? У мене все виходить. Навіть просту вправу, якщо ви там зробили собі яєчню, да? Заварили гарну каву, пішли з собакою, погуляли по вулиці. До речі, ультрафіолет для того, щоб серотонін опрацьовувався нами в достатній кількості, нам потрібен природний ультрафіолет. Тому ранішні пробіжки або прогулянки з собакою, але просто там вийти, да, подихати просто повітрям, у кого є свої власні будинки, та ще і ніжками походити по травичці, підставити своє обличчя сонечку. Ультрафіолет – це ось та ключова, да, така природна енергія, астрологічна також, до речі, да, яка включає і долучає до нашої роботи, до відновлення серотоніну. Серотонін, до речі, також синтезується з амінокислоти, яка називається триптофан. І тому триптофан, а зараз я кажу, де він, да, в яких продуктах він є, ну, його потрібно, да, вживати щодня по 200-300 грамів щодня достатньо. До речі, це тверді сири, це яйця, це наш сир, це молоко, це йогурт. Подивіться, нічого складного немає. Дуже багато у морепродуктах, у м'ясі, да, я також вегетаріанка, але я знаю, що я повинна робити, да, і казати це для вас. У грибах, в різних злакових культурах, у горіхах, особливо в арахісі, мигдалі і кешю, у зернятках також. І, до речі, глюкоза. Не залишайте себе, ну як, не робіть собі, да, ось це такі обмеження повне від солодощів. Добре, коли це солодке у фруктах, добре, це найкращий результат, але можна також трошки себе побалувати і солоденьким, особливо під час випробування. Так що серотонін, гормон радості, це перший гормон, який можна отак включити. Можна продовжувати далі.
Далі, які ще у нас гормони є радості?
Є також дуже такий важливий гормон, його інколи називають жіночим, але він виділяється як у жіночому організмі, так і в чоловічому. Це окситоцин. І, до речі, це гормон соціальних зв'язків та довіри до світу. І не, знаєте так, ну, Природа так придумала, що вагітна жінка перед тим, як народжувати, має в своєму організмі найвищий вміст окситоцину. І це дуже добре, тому що вона народжує нове життя, і дитинка отримує цей гормон довіри до життя, довіри до світу, тому що для неї це також великий стрес. Що треба робити, щоб цей окситоцин, да, не через вагітність, це дуже добра справа, але ми перебуваємо всі в різних ситуаціях. Тому цей гормон продуцирується при тактильному, коли ми тактильно, да, один до одного взаємодіємо.
Торкаємось.
Тому, да, масаж, б'юті, спа процедури з усвідомленням таким, да, з усвідомленням дотиками, такими, які приємні до вас. Це спілкування з рослинами і з тваринами, це обійми з тими людьми, яких ви кохаєте, це обійми з тими людьми, які є для вас, які друзі для вас, яких ви можете обійняти. Тобто це ми все долучаємо і отримуємо, да, оцей окситоцин, який відкриває нам довіру до світу. Тому що дуже багато зараз людей страждає і думає, що світ ворожий до нас, да, тому що дуже багато агресії. Ні, треба починати з себе, да, і відкривати себе до світу і світ до себе завдяки окситоцину.
До речі, пані Марино, а які можуть бути симптоми нестачі окситоцину? От коли люди розуміють, що там у них дуже низький рівень.
Ну, це треба взагалі вимірювати, да? Але на психологічному рівні це коли ти думаєш, що весь світ проти тебе. Весь світ проти тебе, що ти зайвий в цьому житті, що тебе ніхто не любить, що тобі трошки, знаєте, як страшно навіть доторкнутися до когось, тому що хтось тебе образить. Да? Ось, але при долученні окситоцину і при його зростанні до свого певного рівня це все проходить. Але ще повинна бути робота над собою. Так що давайте просто усвідомлювати це.
Які ще гормони у нас, так?
Наступний гормон – це гормон нашої мотивації та ентузіазму. Це гормон дофамін, гормон наших бажань. Тому що він долучається, коли ми відкриваємо, да, свою пам'ять, своє мислення чомусь новому. І тому будь-яке навчання, яке нам цікаве, поїздки, навчання чомусь такому новому, розглядання гарних якихось малюнків, да, картин, квіток, архітектури, взагалі просто позитивний життєвий досвід дає нам мотивацію для того, щоб ми здійснювали свої бажання. Розумієте, і тут є подвійна така дія. По-перше, ми відкриваємось, да, здійсненню наших бажань, а по-друге, вже здійснення наших бажань в плані пізнання і долучення нашого розуму, допомагає нам стати щасливими. Так що давайте будемо також розвиватися і долучатися. Але дофамін також він, нашим мозоком виділяється тоді, коли ми використовуємо продукти з амінокислотами тирозин і фенилаланін. Це також риба, це авокадо, це банани, це арахіс, це знову, да, мигдаль, про який ми з вами казали, це знову морепродукти і молочка. Тобто, да, ось ці продукти повинні бути в вашому кошику. Обов'язково.
Пані Марино, скажіть, будь ласка, а чи є якісь певні астрологічні фактори, які можуть вплинути взагалі на наш емоційний стан, да, на рівень цих гормонів радості? Що це за астрологічні фактори?
Ну, це сонце. Це перше сонце, яке дає енергію радості. Навіть Бога сонця називають Бог Ра. І не, да, так, не випадково радість, і Ра, і Україна, да, також є ця частка Рая. Тому сонячний день виходимо. Не сонячний день, все одно виходимо на вулицю, тому що крізь тучі, хмари, да, все одно сонячне проміння діє. Продумуємо бажання, тому що сонечко дійсно здійснює наше бажання. А ще також вдячність, обов'язково вдячність Богові, всім людям. Згадайте все те, що було гарне і добре впродовж цього року. І також раджу зустрічати світанок сонця, не забуваємо, також з вдячністю і з утворенням ось цього мисленнєвого образу мирної, оновленої України. До речі, залишився ще один гормон, який називається ендорфін. І він дійсно гормон ейфорії і вищого задоволення. Він підвищує нашу силу психіки протистояти будь-яким випробуванням. І коли ми з вами просто дякуємо людям, от розумієте, просто дякуємо іншим людям, і він автоматично вже виділяється. Бачите, як дуже добре, чому треба дякувати. Це, до речі, також продукти, шоколад, гостра і гаряча їжа. Запам'ятайте, шоколад, гостра і гаряча їжа – це ендорфін. Це також спілкування з природою, з тваринами. І дуже цікава вправа, от коли ми з вами йдемо на екскурсії, да, і дуже любимо переглядати вітражі, да, або якісь стелі такі, да, куполоподібні. От коли ми піднімаємо голову, цей ендорфін також Незалежно від нашої волі, він виробляється. І для того, щоб його включити в нашому організмі, можна просто одну хвилинку щогодинки на протязі дня піднімати, от просто так, піднімати очі, да, і уявляти, що ви дивитесь на гарні хмари або на якусь фреску дуже гарну, да, намальовану. І отак от тримати голову. Розумієте, тільки положення голови і уявляння, що ви дивитесь на красиве. І він буде вже, да, це така вправа.
Дуже цікава вправа. Скажіть мені, будь ласка, пані Марино, а от цікаво, такі стресові ситуації, як війна, да? Чи можуть вони повністю заблокувати всі наші гормони радості? Чи все ж таки це якось інакше працює?
Вони можуть заблокувати їх, тому що дуже багата кількість в нашій лімфі, в нашому організмі гормонів стресу. І тому наша з вами піші прогулки, прогулянки, да, водний режим, як ми кажемо, да, пити водичку, фізичні вправи, вони обов'язкові, треба звільнятися від цих гормонів стресу. До речі, не дивитися на сон, а також, як кажуть, плюс-мінус 3 години. 3 години після сну, 3 години перед сном не дивитися погані новини. Це не стосується тих людей, які живуть в небезпечних районах. Це зрозуміло, що для них інформація повинна бути на першому місці. Давайте берегти себе, да? <laughs> Спрямовувати себе на позитив, але не одягати рожеві окуляри, да? Але визволяти свій організм свідомо від стресових гормонів і навпаки допомагати нашому організму продуцювати, да, ось ці гормони радості, щастя і довіри до світу. Так що будемо використовувати природну магію, якою наділена наш організм, наша організація. І це також, ми також частина Всесвіту, і це також певною мірою астрологія.
Окрім сонця, про яке ми вже говорили, чи є ще якісь певні астрологічні конфігурації, які можуть допомогти людям активізувати ось ці гормони щастя? Якщо люди саме через астрологію шукають собі спосіб, шукають допомогу, як включити гормони щастя і гормони радості?
Так, у мене, до речі, є дуже гарна новина для всіх українців. У нас зараз активізувався дуже цікавий аспект і дуже позитивний аспект саме для тих, хто проживає в Україні. Це секстиль Хірона до місяця України. Хірон – це астероїд щастя, да? І він дійсно дає нам енергію ось цього щастя. А місяць – це українська нація. Тому давайте просто відкриватися і використовувати цей період, відкрити себе для радості, для сонячного світла, День літнього сонцестояння допомагає нам в цьому. Будемо донатити, будемо робити добрі справи, і все буде працювати на нас. Ми все з вами зможемо і все переможемо.
Марина, дуже вам дякую за таке цікаве, змістовне і дуже корисне інтерв'ю, я думаю, для всіх наших глядачів. Ви, глядачі, обов'язково ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі, чи сподобалось вам це інтерв'ю і які теми ви хотіли би почути в наступних наших інтерв'ю з пані Мариною. Ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.